Друзі, вітаю! Коп по вихідним, на зв'язку Павло, вон там Аня, то моя дружина. Вона копає сімплексом, а я копаю з легендою. У неї штатка на сімплексі. Вона починаючий, так сказати, копер, ну, думаю, що піде вона далеко. <laughs> Так сказати, в розвитку. А ми сьогодні з вами будемо тестити, та не тестити, а будемо робити коп, значить, на катушки для Nokta Makro Легенди довжиною 24 см і 15 шириною, так звана лодочка, снайперка. Ну, я б навіть не сказав би, що це снайперка, це більш повсякденна катуха. Копаємо на березі океану, ось такого, в Карпатах. Берег океану, все так, як має бути. Коротше, друзі, думаю, буде цікаво. Скажу так, це місце бите-перебите лічно мною. Аська, Сімплекс, Легенда тут уже копала, ну все зі штатними катушками. Аська теж навіть зі штатною катушкою тут копала. І Аська зі штаткою тут золото піднімала. Ну а сьогодні копаємо снайперкою. Тут, звісно, піддобавляють кожний рік шмурделя і монет зверху додають, але ми побачимо, на що вона спосібна. Покажу деякі сигнали, щось покажу. Якесь розділення туди-сюди, так що сьогодні буде цікаво. Перед початком підписуйтесь, лайкосики. Ну і, друзі, є у мене група в Viber «Пошуківці від моря до Карпат». Ссылка в першому закріпленому коменті. Будь ласка, додавайтеся. Я думаю, що там побачимося. І пам'ятайте, якщо ви плануєте придбати металошукач або поміняти його і хочете отримати якість і гарну ціну, будь ласка, пишіть, дзвоніть до мене. З великою радістю допоможу, безкоштовно, проконсультую, все так, як має бути. Все, друзяки. <clears throat> Да, і ще в описі залишаю посилання на магазин, самий найліпший в Україні. І там посилання так само на прилади. Тому якось отак. Добре, друзі, коротше, йдемо копати. Жінка, йдемо копати чи ні? Йдемо. Все, вона теж блогер, бачите, там біля телефончика. <laughs> Шури-мури круто. Ладно, друзі, йдемо копати. Ось вона, малишечка. Отака от катушечка. Вже скажу вам наперед, бо я з нею вже ходив. Катушка хороша, вартує своїх грошей. Посилання на катушку десь, певно, теж в описі залишу. Там можна буде перейти, купити. Ну або зверніться до мене, з радістю допоможу. А ось і перша монетка. Коротше, щоб ви розуміли, накрутив тільки що на прошивці 1.11 дискримінацію на пробки. І пробки вирізало. І серед купи <laughs> чорних сигналів, слухайте, зацепаю, хороший, стабільний, 40 2,43. Думав, що пробка на закрутку така сучасна. Але подивіться, 50 копійочок. Та я розумію, тут ходячки буде маса. Але озеро стареньке і тут можна знайти багато чого цікавого. Але ходячки, звісно, тут просто хмара. Но я вам так скажу, серед оцього всього, серед мусора, дискримінацію навіть не включав, повна чуйка, все так як має бути. Коротше, і влупашить просто на, ну, там, де шмурдяка хмара. Ну, скажу вам, це, звісно, круто. Зараз я попробую знайти місце, де пробки є. І от положимо і подивимося, як працює, по-перше, снайперка, а по-друге, подивимося, як пробки вирізає і чи не маскирує там туди-сюди. Ну, побачимо. А так поки що оця от малишечка справляється на ура. Ну, насправді це щось, я вам скажу. Тому що я вже отут ходив, коротше, багато разів. Вибрав все повністю. І зараз поміж чорні сигнали, оцею лодочкою я конкретно знаходжу хороші сигнали. Тільки що отут прямо, от отут. Знайшов одну копійку радянську, вирішив не показувати, думаю, якщо зараз ще яку знайду десь поруч або там туди-сюди, то це вже закономірність, знаєте, бо кажуть, раз це може бути случайність, а два це вже закономірність. І ну ладно, потеряха, а це ж от зараз радянську ще одну знайшов. І їх же ж тут не ходив, ніхто не розкидав. З глибини десь до штика, приблизно, навіть десь приблизно штик по глибині. Коротше, висмикнув я ще копієчку. Що там? Що ти підкрадаєшся?
Прийшла підглянути, що в тебе цікавого, бо в мене одні пробки і фольга.
А, ну тож, моя радянську монету.
Зато золота.
Ага. Губозакаточна.
Фольга золота.
Да, золота фольга. На губозакаточній машинці. Короче, получается так, що цей, от друга монетка, можу сказати, що це вже закономірність. От і маємо снайперочка. Показую. Ось вона лежить, я ще навіть не вскривав її. Так, чисто побачив, що монета мідна, і вирішив зняти. Видно зразу, що певно радянська. Ну точно не теперішня, це 200%. Що за монета, ще не знаю. Але да, радянська. А тут вроді щось там проглядається. Звісно, стане, слухай, тут такі, що аж плакать хочеться. Давайте так, зараз я її більш-менш чистану і покажу вам, що це таке.
Ну тут 3 не 3, нічого з того не виходить. Коротше, не знаю. То якісь, певно, 15 копійок. Якось так може. Рік невизнаваємий, зато бачите, не стара вона, бо мідний нікель, я потер трошки і починає проглядатися. Бачите, по краях починає блистіти. Бо була вона отака от червона. Отака червона. А так от по краях блистить, бо нікель проглядається ще. Ну, в будь-якому варіанті, друзі. А ну, приблизно тако дивимося. Сантиметрів 25 легко бачить. Ну, для снайперки це круто. Таку монетку 25 сантиметрів. Я думаю, що це дуже добре. Ну що, братва, ще є монеточка. Я вам скажу, слухайте, снайперочка мене, в принципі, так приємно здивовує. Скажу вам чого. Того, що я ж уже... От стежка вон присіла моя, мадам. Вона 50 копійок загублених знайшла, потеряшечку. Я по стежці так і іду, і тут хоп. Тут збоку сигнал був тільки що 21 там якось. Коротше, він десь пропав, треба підкопати зараз, подивитися пінпойнтером, де він є. Але збоку 14 був, чітко. І я пішов. І він цапнув, дивіться. Цапнув. Є, вон. Сідло від монетки, все так має бути. Правда, слухайте, ну, така ж печалька. Убита в ноль. Ну, то, що це Радянський Союз, то навіть не варто сумніватися. Але що то за монета, не знаю. 15 копійок, як на мене. 15 копійок. Рік невідомий. Коротше, друзі, взяла моя камрадиха легенду зі снайперкою. Ну і от зараз тренується. Тільки що отут знайшла 25 копійочок.
І питається, чого ти мені сімплекс взяв, а не легенду.
Ха-ха-ха. Отут 25 копійок тільки що разом знайшли з нею. Ну як, я знайшов, вона копала, бо я ж знімаю її же ж теж там для TikTok. Це ж TikTok війська.
Да, підписуйтесь.
Ти часом не кадировець, ні? Ну, знаєш, тоді можна підписуватися.
Камрадівець.
Лісов Н в Тіктоці. Вона підписана. Лісов Н по-англійськи. Там можна буде знайти. Це ж ви бачите, віджала в мене пін. Коротше, дав я їй легенду, ну і сьогодні враження буде в неї про этот самий. Іменно про легенду зі снайперкою. Зараз насамперед враження про легенду. Що ви хочете сказати, мадам?
Ти до мене вже на ви?
Да, на ви.
Ти чого ти мені її не купив, а мені сімплекса запхав?
<laughs> Бабок багато вона коштує. Що ти не знаєш чи що? Тут бідний родственник, не має ні копійки, розумієш, за душою, слухай. Ходив в подертих штанах на коп, розумієш?
Зато з легендою, ти розумієш.
Зато з легендою, да.
А я, ти розумієш, бабок маю дофіга не в подертих штанах, розумієш, і з сімплексом.
Клас. Ну просто в неї бабки ще не повмирали, ще живі всі бабки, бо в мене вже бабок нема, вже давно нема. Ну що, давай, перше враження про оцю малишечку, про снайперочку. Да. Твоє, от як людина, яка перший раз її в руки взяла, от оцю снайперку.
Гарно для жінки.
Гарна для жінки, да?
По-перше, легший прибор стає зразу.
Легший прилад, каже, зразу стає.
По-друге, менше сигналів копати приходиться.
Чого менше?
Того, що стабільніша вона, то есть немає, що все підряд копаєш. А
Вон, диви, зразу знайшла ціль. Ну, я вам відкрию секрет, я включив дискримінацію, але вона права, прибор дійсно стабільний став.
тихіший, ну, дуже стає, не балаболить. Ну, гарна штука. Хіба чоловік не хоче мені купити.
Снайперку. Чоловік тобі має купляти снайперку.
А хто?
Ні, ну ви представляєте?
А хто?
Ну от ти розумієш, слухай, ну я тобі кажу, закопаєш мені банку з грошима, з желізною кришкою, я прийду, викопаю її, і тоді куплю тобі снайперку.
Тепер буде. Добре, в мене є по 5 копійок, трьохлітрова.
Угу.
<laughs> Все йде. А це.
Отак. А це візуалочка. Ні, друзі, насправді я вам скажу, що розділення в неї набагато класніше, ніж у штатки. Плюс прилад дійсно тихіший став. Зараз у неї просто телефон в кишені. Тому він трохи чує телефон. Та й я стою поруч з інтернетом включеним. Але так, то снайперка просто огонь, я вам скажу. І розмір, що класно, що мені подобається. Розмір виходить 24 на 15 всього. Тобто, ви розумієте, вона буквально на 4 см менша від штатки, але на 15, але на скільки? На 13 сантиметрів вужче від штатки. Тобто, ну, шикарно, шикарно. Як на мене, клас. Ні разу не жалію, що я її взяв. Реально. Жінка, то я про тебе сказав, що ні разу не жалію, що я тебе взяв. <laughs> А, конечно, да.
Ти зараз про мене говорив, так? Тихо, спокійно.
Я просто снайперку називаю жінку.
Чуєш, тихо, спокійно.
Да, тихо, спокійно, да. Це я так снайперку називаю ласково жінка. Так що <laughs> копай сигнал, я тобі кажу. <laughs> Копай. А зараз, друзі, прийшов час невеличкого теста. Значить, сьогодні я знайшов отак ложу, отут пімпочка малесенька, бачите, яка манюсінька. Ще монетка і ще монетка. Посередині чорний сигнал. Даже десь, мені здається, або біля цієї монетки, або біля пімпочки. Дивимось, дискримінація повністю відкрита. Дивимось, на що спосібна ця снайперочка.
Рядом пімпочка. Ми чуємо чітко пімпочку. Ага, це ми вже нову монету чуємо. Ще одна монета. А тепер з проходу. Хороший мультисигнал. Але отут питання чорне відбити. Дивіться, як класно відбиває. І буквально переміщаємося 3 см вправо. А взагалі відстань між цими монетами, друзі, це, ну от, буквально отут десь між оцею монетою і цією 30 см, між оцею і оцею 16 см. І посередині отут є чорна ціль. Всі 5 цілів ми відбили нею. Вважаю, що це дуже хороший результат. Як на мене, снайперка справляється для своєї задачі шикарно. Ну і є ще ж секретна інформація, як же ж я не поділюся з вами секретом. Секретна інформація заключається в тому, що ця снайперка, вона, коротше, є універсальна. Якщо кругла снайперка, да, яка була перед тим, то есть тільки яка йде в комплекті, значить, кругла снайперка, вона, виходить, тільки от для снайперських робіт, тобто шурф, на смітнику копати туди-сюди. Ну а скажу вам по секрету, що в будній день отако піти просто з нею копати десь в лісі, хоч попри то все, що в неї глибина хороша, ну вона не цей, ну вона не витягнете ви ходити з нею, вона замала. А ця ж має 24 см довжини, 15 ширини. Коротше, це звичайна ходова катуха, щоб ви розуміли. Працює як снайперка, відбиває як снайперка, але, слухайте, ну вона і глибину має хорошу. І вона сама звичайна катуха. Тобто нею можна ходити кожний день, будній день. І тому, друзі, я вам скажу, це не реклама цієї снайперки. І, ну, ви знаєте, що я стараюсь бути максимально чесним, максимально об'єктивним, щоб ви побачили правду. Щоб ви побачили правду. У мене є і та кругла катушка, снайперка. Вона мені сподобалась, вона хороша, ну, хороша, відбиває класно, все супер. Но Замала вона, замала, як на мене. Ну це так, це чисто для потреби, для любителя, для того, хто шурфить постійно. От іменно оця от кругла снайперка, да. А ця ж під мої потреби на пляжику копануть, походить десь по лісі, там, де мусорка, на хатах на старих. Ну просто шикарно. Просто шикарно. Ще попробував я дати нагрузку, значить, швидкість сімерку поставив, а нагрузку зробив на десятку. Ніби як швидкість сімерка, але проводку я робив на десятку, щоб спеціально її завалити. Вона мене дивує. Вона чіпляє хороший сигнал. Вона чіпляє хороший сигнал. Вона без ніяких проблем бере цей сигнал. Тому, друзі, я вважаю, що вона топ за свої гроші. Це висновок сьогодні от такого от копа. Тому що, ну, це, можна сказати, мій полігон. Вон мій. TikTok війська стоять, клацають. TikTok війська, вам легше зі снайперкою ходити чи ні?
Набагато.
Каже, набагато. Коротше, ну бачите, от тут зі штаткою, штатка непогана катуха, хороша теж, класна. Снайперка тої глибини немає, але зато снайперка розділяє цілі просто шикарно. Ну, як на мене, це топ за свої гроші. Ну що ж, друзі, ти, жінка, скільки мене сьогодні знайшла?
75 копійок.
75 копійок. Це вже досягнення. 25 і 50 копійок. Я знайшов 4 монети і пімпочку. Ну, в принципі, і ще.
А я ще бриліантик.
Да, два брильянта в 3 карата, слухай. <laughs> Це так, чисто, чисто візуалка, бо копала фольгу, а викопала <laughs> да, ще равлика такого, да?
Угу.
Коротше, друзі, посилання на снайперку лишаю в описі і закінчую. Таке коротеньке, інформативне, непогане відео. Так що, ну, якось так. Коротенький тест і коротенький отакий от відосик. Так що підписуйтесь, ставте лайки, переходьте по посиланню, купуйте. Там є посилання на найліпший магазин в Україні. І, ну, це не реклама, це правда. І при тому всьому, що там є і посилання на магазин, можна зайти. А також до мене приєднуйтесь в групу.
А ні, то ми йдемо до вас.
<laughs> Да.
<laughs>
Ідемо до вас, будемо вас прикопувати, якщо що. <laughs> Ладно, друзі, коротше, все, закінчуємо, бо то вже починає бути якийсь. <laughs>